В черговій передачі циклу «Краю мій» ми продовжуємо знайомство з історією чернігівських вулиць. Це завжди цікаво, а сьогодні ще й актуально, бо почалася кампанія по поверненню вулицям історичних назв. Чому вулиця мала ту чи іншу назву? Які споруди прикрашали її в минулому і чим цікава вона сьогодні? Коли і чому вулиці дали нове ім'я та думки щодо перейменування тих, хто працює і живе на ній сьогодні, до вашої уваги. Пам'ятка давньоруської архітектури П'ятницька церква – сучасниця слова у полку Ігореві. Вона була споруджена в кінці дванадцятого, на початку тринадцятого століття на Чернігівському посаді біля торгу. Тому й названа на честь покровительки торгівлі Параскеви П'ятниці. Колись П'ятницький храм був головною спорудою П'ятницького монастиря. Церква горіла, неодноразово перебудовувалась і деякий час виглядала зовсім не так, як була задумана. Адже споруда є зразком архітектури Київської Русі найвищого етапу розвитку і сприймається як дивовижний стовп башта завдяки оздобленню всіма видами архітектурної орнаментики.
В теперішній час П'ятницький храм є кафедральним собором Української православної церкви Київського патріархату Чернігівської єпархії. Проводяться щоденні богослужіння, є два священники, і було б доречно повернути ту назву, яка була притаманна саме колись і раніше була названа, вулиця П'ятницька. І ще б хотілося мені запропонувати таку традицію, що колись давнину на, п'ят... на храм Святої Параскеви П'ятниці десятого листопада приїжджали до Чернігова на ярмарку, осінню ярмарку. І от було повернути знову ж оцю традицію, щоб сьогодні, щоб в теперішній час знову тут відбувались ярмарки. Адже скінчились осінні всі роботи, зібрали люди урожай і прийти на ярмарку і разом з тим відвідати храм Святої Параскеви і помолитися.
Так виглядала у дев'ятнадцятому столітті церква Параскеви П'ятниці. Хоча відновлена вона сьогодні у первісному вигляді, так як її будували у дванадцятому столітті. А на фото ви якраз і бачите традиційний п'ятницький ярмарок у Чернігові. Та не тільки П'ятницькою церквою славетна ця вулиця. Я пропоную вам познайомитися з історією інших споруд, з історією самої вулиці.
Одна з найстаріших вулиць Чернігова була прокладена на початку дев'ятнадцятого століття згідно з планом регулярної забудови від тисяча вісімсот третього року. І, звичайно, вулиця була названа П'ятницькою, адже одноіменна церква була і залишається її архітектурною домінантою. Саме від храму вулиця і починалася. А закінчувалася вона деякий час урочищем Ковалівка, це сучасна Старокиївська вулиця, а на початку двадцятого століття продовжена до Чорториївського яру. Як і інші вулиці Чернігова, П'ятницька не була замощена і вражала влітку пилюкою, а восени і навесні грязюкою. У цей час забудова вулиці складалася переважно з одноповерхових дерев'яних будинків, більшості житлових. Хоча тут містилися і навчальні заклади, і культові споруди, торговельні і благодійні установи, про які і розповів нам завідувач відділом печер Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній Володимир Руденок. Я часто користуюся його консультаціями. Та цього разу він має до П'ятницької вулиці безпосереднє відношення. Володимир з сім'єю на ній живе.
Что же находилось на улице Пятницкой в уже теперь позапрошлом столетии? Сразу за Пятницкой церковью, в самом начале улицы, с левой ее стороны, стояло построенное в тысяча девятьсот шестом году двухклассное городское училище. Напротив находились дровяной склад и торговые лавки. Опускаясь вниз, ведь улица действительно опускается круто вниз, до улицы Северянской, это современная улица Коцюбинского, а затем, продолжаясь дальше, Пятницкая пролегала мимо синагоги, которая как раз и находилась на углу Северянской и Пятницкой, и шла к современному проспекту Октябрьской революции, который в то время носил э, название улица Сретенская. Здесь э, располагался э, дом трудолюбия, это своеобразный, э, такое благотворительное, своеобразное заведение, которое, правда, в последующее время, уже в начале века, было перенесено на Александровскую площадь, то есть современный рынок, и мы это здание хорошо знаем как здание ДОСААФ.
На розі сучасних вулиць Урицького і Чернишевського у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році збудовано Римо-католицький костьол. Поруч будинок пастора. Біля костьолу, за традицією, ховали небіжчиків. Цвинтар до сьогоднішнього дня не зберігся. В костьолі зараз одне з сховищ Чернігівського державного історичного архіву. А у будинку пастора діє Римо-католицька церква. Ми зустрілися з її настоятелем.
У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році на углу вулиць П'ятницької і Воскресенської римсько-католицька громада у Чернігові почала будувати свій храм. Через два роки він був вибудований і рядом з ним станув будинок священника, перед яким зараз ми знаходимося. Через декілька десятків років храм і парафія римсько-католицька в Чернігові функціонувала в нормальному порядку. На жаль, революційні події і агресія в сторону церкви, знищення католицької церкви також доторкнулася Чернігова. З двадцять п'ятого року не маємо вже священика в Чернігові, а двадцять шостому був закритий храм. Через по-, почти сімдесят років повернулася завдяки свободі України римсько-католицька парафія до Чернігова. В дев'яносто третьому році відбулася реєстрація парафії, а уже у грудні цього ж року власті області повернули римської громаді дом священника. Занедовго приїхав до Чернігова перший священник, то є я, отець Енрик Камінський, який вже почти сьомий рік працює тут, в Чернігові. Коли згадуємо минуле роки, завжди з радістю і вдячністю згадуємо, що вулиця Урицького, на якій зараз розташований наш костьол, дом священника, колись називалася П'ятницькою. Звичайно, від назви старенької церкви, яка стоїть на кінці цієї вулиці. І ми дуже би були за тим, щоб повернутися до того історичного названня, яке має своє значення, яке кожному є відоме. Вулиця Урицького нікому у світі нічого не говорить, також і нам, самим людям, які проживають у Чернігові. Нехай дійсно культура України і стара традиція переможе в наші часи, щоб повернутися до назв вулиць, на яких зараз ми знаходимося, а коли колись вони мали своє історичне значення.
Поруч з костьолом у тисяча вісімсот сімдесят шостому році була створена міська богодільня, розрахована на утримання сімнадцяти непрацездатних осіб як чоловічої, так і жіночої статі. Поблизу містився заснований у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році будинок, в якому